Так, завітав я на сою хайстар по класичному методу вирощування, тобто обробіток проводився. І що, дивимося, як вона витримує сезон дощів. Е, бачу, що насіння на поверхні ґрунту немає. Поки що все нормально, адже перепад е, погоди немає, типу сонце, дощ, просто у нас хмарна дощова погода. Оце сьогодні тільки трошки визирнуло сонечко, тому бачимо, що соя стоїть нормально. Зараз спробую ось, що тут всередині, типу на зуб, наскільки вона волога. Ну, звичайно, вона волога, е, адже і опади, ну і бачимо сам ґрунт, він ніяк не може просохнути. Ну, осінь, вже дуже він і не висохне. Ну, все ж таки сподіваємось на кращу погоду. Е, можливо, ще буде потепління, так зване бабине літо. І поки що бачимо, що соя стоїть, осипання немає. Е, тут у нас тридцять восьме міжряддя, вже листочків нема, залишилися стебла із бобами. Виглядає досить непогано, виглядає насичено. Бобів на всіх рівнях нормально. Нижні боби також з насінинками. Тому чекаємо гарної погоди, міряємо вологу і приїжджаємо збирати врожай. Так, все, ми рухаємось далі.